А вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вас. купляла вам гостинчика загриваник, Топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, Гладушики сушила на тину, така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював. От їй хотілось, щоб у неї в хаті, на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, Вона ходила в степ на буряки, а от, якби не сволок, а на стелі щоб тільки небо. Небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж оращі та сіячі? Уваживши ту мрію дивовижну, приходим небо малювать шуряк. А вона сказала Перестань, бо вижену У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник роки голодні, зробити небо взявся за харчів. Були у нього пензлі богогодні, став на слін, осунув рогачі, у нього й хмари вигинали з зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: Ні, а ви не зумієте злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода, та якось та. То не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда, і вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і плили руки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Ліна Костенко, мати.